Вітаю на каналі В'язалочки Ю Ен Т. Хочу вам сьогодні показати ось таку шапочку. Побачила на жінки шапочку з такою косою поперек, яка йде. Мені дуже сподобалося. Решила зв'язати собі. В'яжу шапки, не можу ніяк підібрати собі шапку, яка б мені личила. Ну, ось така в мене шапочка вийшла. Знайшла при, пример, як примірний, як на український, не знаю. Ну, такий майстер-клас і вже по ньому в'язала. Що нам для цієї шапочки потрібно, якщо вам сподобалося? Дивіться, пряжу я в'язала, зараз я вам її покажу. Ось така, дівчатка, пряжа. Тут, виходить, вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків акрил. В ста грамах двісті метрів. В'язала я цією пряжею в дві нитки. Складала дві ниточки і в'язала, мені хотілося тепленьку, плотненьку таку шапочку. Плоть, щільність в'язання в мене була, получається, на спицях номер п'ять, п'ять міліметрів. Плотність в'язання в мене вийшла в одному сантиметрі одна і шість петлі. На мою голову, на об'єм п'ятдесят чотири сантиметри, в мене вийшло шість клинишків. Ось вони, їх можна побачити. Це ось початок, і ось отут так от іде цей клинишок. Ось тут отак от, воно трошки видно. Так воно збоку виглядає. І тут, виходить, ось тут трошки їх от теж видно, де оці клинишки йшли. Так, пішло в мене на цю шапочку сто тридцять два, вона важить сто тридцять два грами. Це пішло сто тридцять два метри. На неї, так як ниточка була вдві сложена. Тепер давайте поговоримо, як її в'язати, цю шапочку. Ось така в мене є схемка.
Давайте якось настроїмо, щоб вам видніше було. Це один клинишок оцей, що я вам показувала, це тільки один зразочок такий. В мене, я подивилася, повинна бути довжина тридцять, двадцять три сантиметри. Я вирахувала, що це тридцять вісім петель. Тоді ви поділяєте маркерами свій, свій виріб. шість петель одна частина, шість петель друга частина, дванадцять петель в мене пішло на косичку, чотири, чотири і чотири, і чотирнадцять петель получається ось ця частина. В'язати ми будемо ось так, щоб ви розуміли. Тобто ви набираєте тридцять вісім петель і ось так туди в'яжете. Що тут потрібно знати? Цей візерунок, це рис, ви його всі прекрасно знаєте, це одна петля виворітна, одна лицьова, в слідуючому ряду ви їх міняєте. Там, де була виворітна, в'яжете лицьову, там, була, де була лицьова, в'яжете виворітну. Нічого складного немає. Цей візеруночок йде повністю на всю шапочку. Перехрещування петель в ліву сторону і в праву сторону. Це теж всім зрозуміло, тут нічого складного такого немає. І в нас тут укорочені ряди. Получається, ви в'яжете спочатку два ряди просто візерунком рис. В третьому рядку починаєте в'язати укорочені ряди ось тут зліва. От як у вас на спицях ви в'яжете, в'яжете, в'яжете і не дов'язуєте, получається, кромочну петлю взагалі не берете в розрахунок, і одну петлю, получається, ви до кінця не дов'язуєте, обвиваєте її, і це буде вже одна петля не пров'язана. І вертаєтесь назад в цю сторону. Так ви в'яжете е, до п'ятого рядочка. До п'ятого рядочка так я в'язала. До п'ятого рядочка укорочені рядочки. Тут кожна петелька буде у вас менше, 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 менше. Вони залишатися будуть на лівій спиці, а все менше петель у вас буде сходитись ось сюди, отак от. В п'ятому рядочку ви робите перехрещування з нахилом вліво. Тобто ви знімаєте чотири петлі, залишаєте їх перед роботою, пров'язуєте чотири петлі і тоді пров'язуєте з додаткової спиці.
І так ви в'яжете, всього цей клинишок у нас складає двадцять вісім рядочків. Так ви в'яжете, це ви перехрещування зробили. Слідуюче перехрещування у вас буде в дев'ятнадцятому рядку. А в п'ятнадцятому, шістнадцятому рядку у вас уже буде, получається, укорочені ряди і з лівої сторони, і з правої сторони. Тобто оці шість петельок ви залишаєте, вони взагалі не пров'язуються. А от ця частина, це вже буде у вас, тут теж будуть укорочені рядки. Тобто ви зв'язали п'ятнадцятий рядочок, ось тут обвили петельку, повертаєтесь сюди шістнадцятий рядочок, тут ви теж вже обвиваєте петельку і продовжуєте в'язати вже в цю сторону. І так ви в'яжете, поки у вас не залишаться тільки, ну, оці центральні петельки-косички. Коли ви всі ці петельки обвили вже, вони вже у вас укорочені, це буде вже двадцять сьомий рядочок, ви його в'яжете і вже пров'язуєте до самого кінця. І двадцять восьмий рядочок ви пров'язуєте сюди до самого кінця. Це ви зв'язали клин, получається. І таких клинів, я вже казала, в мене було шість, щоб вийшла ось така шапочка. Вроді би я все вам сказала. Все, які нюанси тут є. А, дев'ятнадцятий рядочок, тут уже перехрещування у вас йде з нахилом вправо. І спочатку ви в'яжете чотири петлі, потім знімаєте чотири петлі, залишаєте за роботою, пров'язуєте чотири петлі і тоді чотири петлі з додаткової спиці. Все це в'яжеться візерунком рис. Тут, що в ту, що в ту сторону, тут у вас нічого не міняється. Вроді би я все вам розказала. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарях, може я вам більш детальніше об'ясню. Так що, якщо вам сподобалась така шапочка, можете її зв'язати. Я думаю, що можна ще поекспериментувати і оцю саму косу лицьовими петлями може зв'язати, може краще буде. Ну, це вже на ваш розсуд. Може, і я потім якось зв'яжу. Якщо вам сподобалося і стало в нагоді, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, до побачення!